Всіх вітаю на своєму каналі. Хто ще не підписався, обов'язково підпишіться, бо я дивлюся, е- підписаних дивиться тридцять відсотків, а не підписаних дивиться сімдесят відсотків. Що вам? Ну ви ж дивитесь, дивитесь, трудно підписатись. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, натискайте на колокольчик, вподобаєчку, це допоможе моєму каналу в розвитку. Як є, так і говорю, зачем лукавити і щось скривати. О, ще вам я покажу, дивіться, у нас каштани почали цвісти. А якщо цвітуть каштани, значить буде по осені урожай. На повістки дня. Що у нас сьогодні на повістки дня? Так, А Т Б рядом, напротив мотель, туди далі трохи пройти. Зараз ми з вами підемо на мотель. Давненько я не була. Подивимося ціни на овочі. Ну і що там взагалі продають. Стандартний набор. Полетіли робити огляд товару. Як у нас убрано, чисто, красивенько, бомбезно. У нас от железні баки були, тепер ще й пластикових додали. Інтересно, як ці пластикові зиму переживуть. Маю надію, що все буде добре. М? Сонечко світить в камеру, трішки невдобно, але нічого страшного. Зараз ось глянемо. Так, картопелька. тридцять п'ять гривень картопелька. Непогана така. Ще й молода картопля є. Молода картопля по сто десять гривень. А редисочка і по сорок гривень є. Так, наші помідорчики по сто вісімдесят. Це ось розові, глянь, такі класні. Жовтенькі, двісті двадцять. Огірочки сімдесят п'ять гривень. Полуничка. Полуничка сто двадцять п'ять гривень пів кілограма. Ух ти, яка класна, огромна. Супер просто. Полетіли далі. Це ж ж розсадою торгують люди. А ну глянемо, що тут по розсаді.
Гетьман, гетьман.
Да.
Один гетьман і другий же ж теж тепер.
Да, да, і оце таке.
А оце у вас розсада, це перчик?
Це просто жах. Все пішло.
Це перчик солодкий.
Солодкий. А по чому?
Червоний, шістдесят гривень за десяток.
Ой, хотіла ще яєць, але нікого немає яєць.
шістдесят гривень десяточок.
Яєць нікого немає.
Угу.
Хотіла ще яєць десяток купити домашніх, нормальних.
Дякую. О, ще ось можна карпатське здоров'я.
Купила з цих яйця, вони прямо такі вонючі. Просто
Гречаний, липовий.
в магазині там, де
Величезний вибір всяких
купила, оце ж вони
варення, мед.
великі це є. Неізвісно, де вони там були.
Або годують тим, що
М.
По погоді, поки не зайшла в тіньочок, скажу вам, шорти, футболка, шльопки. Бо в кросовках жаркувато. Ну, якщо у вас в сіточку, в принципі, як у мене, то, в принципі, терпімо і нормально. М. От дивіться, кров'яночка, ковбасочка, сирок, все єсть. Полетіли далі. Ось тут дівчата сидять, торгують. Ух ти, цін. А по чому у вас редисочка?
Редиска така п'ятдесят, така шістдесят.
Оця шістдесят, да? Ух ти, яка. Ух, хороша.
Вона крупненька ж, ви ж бачите.
А картопля молода?
сто двадцять.
сто двадцять. А це звідки вона вообще?
Западна Україна.
Западна. Ну нічого. Ціна, в принципі, нормальна. А капуста вісімдесят п'ять гривень.
вісімдесят п'ять.
Так, полетіли далі. О, бачите, бузок продають. Бузочок гарний такий, ух, як пахне. Закаточки. Багатенько всього. Цибулька десять гривень з огорода. О, бачите, бучечок такий недорого. Угу. Стара картопля по тридцять п'ять гривень, огірочки по сімдесят гривень. Ну, ціни гуляють. По п'ятнадцять гривень, помідорчики по сто двадцять, вісімдесят п'ять. Так, далі подивимося, що тут у нас ще є. Квіти можна купити, хто ще не підкупив. Яйця по п'ятдесят гривень. Добрий день.
Добрий день, добрий.
Добрий, добрий.
Два жовтка скоро появиться.
Два жовтка.
Да.
А це все з одним, да?
А?
Це все з одним.
Все з одним, все з одним.
Все з одним.
Зараз вже щавель, щавель, рукола, шпінат, цибулька. Все весняне.
Все весняне. Це для ППшників, да?
Да. Вам теж дякую.
Так. Уже тепло, жарко, да?
Уже жарко, дуже вже, да, да.
Жарко? Та ні, в принципі, в тіньочку так іще, а на сонці вже в голову надо кепочку.
Голову дає? Ну нічого, уже он помідори.
А щавлик почем?
А?
Щавлик п'ятнадцять, да?
Щавель п'ятнадцять. Угу.
Це за скільки грамів там, чи так?
Не скільки грамів, отак, бачите, це в мене такі пучки гарні. Ну, це отакий.
Ух ти, здоровий пучок.
Да, угу, на глаз.
А давайте глянемо, скільки грамів. Цікаво просто, да.
Скільки грамів? Звісно, ми ще все глянемо.
Оце людям, людям цікаво.
Ну, ми ж не важимо, бо воно ж наше, бо воно ж на полі, да.
Ну да, я поняла, на пучок. Ну це борщ хватить зварить.
Звісно, гляньте, який пучок. Ну, сто п'ятдесят, а вони ж різні.
сто п'ятдесят.
сто сорок п'ять.
сто сорок п'ять, сто п'ятдесят, сто шістдесят, ну оце отак плюс-мінус, да.
Ну, одного вистачить, ну, якщо любите такий насищений, то два треба брати.
Да.
Я вже варила борщик зелений.
Та якщо два хто бере, то я й по десять віддаю, то ну просто воно на полі є, воно виростає, куди його треба ж, ну, щоб люди їли вітаміни.
Ну да. Можна й поторгуватися.
Вис... Конечно, конечно, з нами можна.
<laughs> Добре, пішла я далі.
Так що удачки.
Добре, добре.
Приходьте за яєчком.
Обов'язково. Дівчата тут привітні, класно. Редисочку можна купити, бачите? тридцять гривень щастя. шістдесят гривень помідорчик. Обрізати можна. Хурма шістдесят гривень. Ще можна навіть хурму взяти недорого. Так. Пройдемось далі, подивимося, що тут є. М? Багатенько капуста молода вісімдесят п'ять гривень. Картопля. Ух ти, яка класна. Дивіться, сорок гривень. Ціна просто супер бомбезна. Яблучко по сорок, по шістдесят, по п'ятдесят. Так, це у нас коктейльний солодкий, двісті п'ятдесят гривень.
Що, в Люби на мотелі знімаєте?
Да, до Люби прийшло. Полуничка. А полуниця, це от звідки вона?
Закарпаття.
Це вже наша. І сто гривень. Супер. Солодка. двісті п'ятдесят гривень. Огірочки по шістдесят. Огірки взагалі дешево стали. Ціна нормальна, в принципі.
Це Любина теплиця.
Оце? Оце? А, у вас ще й тепличка є?
У Люби вже дає.
У Люби є. О, це супер. Так це домашні. Наші, домашні. У Люби з теплиці. <laughs> Так, цибулька двадцять гривень. Дивіться, який пучок класний. Це ж ви... Ух ти! Це теж з теплиці? Грунтова, да? Ну, зараз уже цибулька така. двадцять гривень. Шара. Та тут такий пучок, що наїстись можна. <laughs> дев'яносто п'ять огурчики, помідорчики. Угу. Редисочка п'ятдесят гривень. сто двадцять. Помідор на гілочки по сто шістдесят гривень. Ух ти. І о. Дивіться, пекінська капуста сімдесят п'ять гривень. Перець солодкий. Кап... Капрі. Капрі. Помідорчики по дев'яносто п'ять, огурчики по шістдесят гривень. Редиска п'ятдесят гривень, просто супер, солодка вона. Не гірка, не пуста. Я точно знаю, бо я вже купляла. Розовий помідор. Розовий помідор сто тридцять гривень. По дев'яносто п'ять. Я думаю, сюди можна прийти і поторгуватися. Будете задоволені. Кабачок дев'яносто п'ять гривень. Кілограмчик. Угу.
Давненько я тут не була. Даже закаткою торгують дівчата. Щас ми спросимо, по чому у нас огірки. Яку ціну у вас огірки оці кисленькі?
Я не, не, не про- вам не продаю.
Ви мені не продасте? Та я б оце всі вас би купила. Ну, ладно. Блогерам не продають, покупцям, навірно, теж. Я ж покупець. Просто що показую.
Апаратом фотографуватися не
Не хочете, не хочете. Ну, як хочете. Це ж діло таке. Хто хоче, хто не хоче. Ось редисочка. Гляньте, яка класна редисочка. В розрізі суперова. Морковка, цибулька. А цибулька у вас дешевше, ніж в магазині. На базарі тут трішки дешевше. Пішли далі. Вон соціальна лавка є, можете зайти. Там також можна багатенько чого купити. В принципі, зелень ось мужчина торгує. Багато-багато. Вашу зелень зняти можна?
Для чого?
Для Ютуба.
А ви в YouTube виставляєте, да?
Да, ціни можна.
Та можна.
Так, розкажіть мені, що це?
Це рукола.
Рукола, в яку ціну?
В даний момент двадцять п'ять гривень.
двадцять п'ять гривень. А цибулька чи часничок? Часник молодий.
Чисто чесночок двадцять гривень.
двадцять гривень пучечок.
Кроп петрушка по п'ятнадцять.
Кроп, петрушка по п'ятнадцять.
шістдесят редиска.
Гляньте, як все свіженьке. Редисочка. Дякую вам.
Гарного дня.
Угу.
А ми вже третій, четвертий раз.
Молодий часничок. А в яку ціну у вас часничок молоденький? двадцять гривень пучечок.
Только нарвано.
Тільки-тільки, п-, ето, це ваш домашній уже, да? А цибулька?
Цибулька два.
двадцять. Такі огромні пучки, вже ґрунтова. Угу. Дякую. Добре. Угу. Оце так. шістдесят гривень помідорчики. Ага. У мене вже цибуля своя одійшла, треба буде нову взяти. Так, полетіли далі. Ух ти. Картопелька, гляньте, сорок гривень і тридцять гривень. Ух ти. Вон грушу. Щас ми спросимо.
М, така непогана грушка. А по чому у вас грушка? А в яку ціну ця грушка?
По тридцять гривень.
тридцять гривень за кілограм.
Одинаково. Ну, одинаково, девочки. На вкус немає ніякої різниці.
Угу. Далі ми підемо теж. Дівчата торгують помідорами, бананчики,
Ні, скрутено.
зелень. Ось полуничка. Ціни немає, але вона вся в одну ціну. Зелень ось у жінки дуже хороша. М. Ну, в принципі, сто двадцять гривень пекінська капуста, дев'яносто п'ять молода. Огірочки по сімдесят, по шістдесят п'ять, редис по сорок п'ять, картопля по сто тридцять, помідор по сто шістдесят п'ять, груша сто десять за кілограм. М. Свіже домашнє м'ясо. Так, м'ясо тут ще є. Зараз ми зайдемо, спросимо, по чому м'ясо. Зараз ми ще спросимо, чи його... А, воно закрито. Значить, не спросимо. Значить, не спросимо. Мгм. Мгм. Добрий день.
Добрий, моя хороша.
О, як тут пахне. Супер. Це супер полуниця, сто гривень кілограм. Ціна вообще супер. А вона дійсно, запах такий, аромат стоїть прекрасний просто. Грушки, сачок, горішки можна купити, ананас. Гляньте, скільки всього. У Люби все свіже. Грошики на карточку скинули, все вам вислали. М? Ківі, яблучка, смак дитинства. Последній кавун остався, забирайте. Приходьте, покупайте. Полетіли далі. Угу. Пройдемося. Випічка також тут смачненька є. В принципі, пиріжки я вже показувала. Не знаю, їстиму чи не їстиму. Ну, я ж завжди, як на базарі, їм пиріжечки. Надо буде заточити пиріжечок.
Ось, полуничка. Ваші овочі можна зняти на телефон? О, то дякую. Я не ожидала, що можна. Обично мені кажуть.
А чё ж нельзя? Конечно, можно.
Так, полуничка сто гривень. А бананчики в яку ціну?
девяносто девять.
дев'яносто дев'ять. Огромні такі. Ух, з'їв один і наївся.
Наївся на цілий день.
Хватить на цілий день, да? А огурчики?
семьдесят, подешевели чуть-чуть огурцы.
сімдесят. Да. Так, капуста молода вісімдесят, рожевий помідорчик сто вісімдесят.
сто восемьдесят.
А там вон ціна я побачила, так, сто тридцять, а редисочка
Тоже подешевела редиска, сорок пять гривен.
сорок п'ять гривень. Я кушала по сімдесят і по сорок п'ять.
Ну, то было давно. То было давно.
Різниці я не відчула.
Она подешевела просто сейчас сезон, сезон.
Ну да, я знаю, знаю. А картопелька молода.
Есть Египет семьдесят и вот такая вот сто двадцать. Це та, що вже пошкрябана, вона така без кожи, да, да.
Це вже наша, да? А це що, дійсно з Єгипета, чи це сорт?
Да, вона дуже смачна, але а, вона не шкрябається.
Не шкрябає. Ні, я то купляла вже, я знаю. Ну, ми в Єгипті їли картоплю фрі, різниці немає, що тут, що там.
Вона вкусна, да, хороша.
Бо я не знала, я думала, може, це такий сорт, я думала, в Єгипті не вирощують.
Не-не-не-не-не, египетская, египетская.
Єгипетська, да?
Ну, и апельсины, чого ж не вирощують?
Вирощують?
Апельсины, мандарины, они ж тоже ж египетские.
<laughs> Ну, я думала, з картоплею трошки там проблема. Ні?
Не-не, там все вирощують.
Я поняла. Бо ми були там по- на дерево, я зал- похотіла залізти, але в мене не вийшло на пальму. В готелі був не такий банан смачний, на деревині хотілося попробувати, я вам чесно кажу. Не залізла.
А, ну да, причина в этом.
Да, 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 да. Добре, дякую вам.
Хорошо.
О, бачите, дівчата, привіт, я роззнакомлюся зараз по всьому тут мотелю. Ну, риночок, я оце хожу тільки по одному ряду, на другий ряд я не знаю. Заходить, не заходить, показувати, не показувати. Хто тут працює, пишіть, зайду ще на інший ряд. Ось тут ще якийсь кіоск появився. Вопе. Вопе. Це для якогось вопе. Що там у нас з рибкою? Риба. Карась шістдесят п'ять гривень. М. Пиріг, пиріжок. Оце йду і думаю, їсти пиріжок чи не їсти пиріжок. М. Квіти. Куплю пиріжок. Піцу можна. Замовляй піцу нуль шістдесят шість сто дев'яносто дев'ять вісімдесят один сорок два. Курка, гриби, сир, моцарелла. Піца.
Пиріжки. Оце тут самі смачні пиріжки. Бистро їх печуть. Картопля, горохом, рис, повидло. Ага, з повидлом. А у вас з повидлом є?
Девочки, у нас уже конец рабочего дня.
В смысле?
У нас нема вже повидла отого всього. У нас тільки є шкварка, потім шкварка, картошка і один печенка, і сосиска в тесті, біляші, чебуреки.
А, я понял.
Оце те, що є.
Угу, біляш. Давайте мені біляш. Не вспіла я з повидлом, так хотіла це з повидлом.
Там так. Може, повидло.
Так, купила я оце біляшик. Гляньте, який огромний. Зараз покажу, чи м'ясо там є, буду їсти. Поки нам пише червоний світофор. Буду їсти біляш. О, дивіться, один укус, і я дійшла до м'яса. Так що, якщо що, отам смачний біляш. Ой, зелений, треба бігом бігти. Біляш, скажу, бомбезний. Знаєте, то обично другий укус. Зараз покажу, що в другому укусі. М? Дивіться, м'ясо скільки. Супер біляш. М? Це я там, бачите? Гарна. Красива дівчина. М? Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, а я побігла далі.